Фармадол. Забудь про головний біль.
Столиця Саксонії, скринька коштовностей Німеччини, місто Дрезден. Місто Дрезден називали одним з найспокійніших міст Німеччини. Також це місто було одним з прикладів прекрасної барокової архітектури, і в цьому місті жило дуже багато інтелігенції. Однак все це було до тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Цього дня розпочались бомбардування, які буквально стерли місто з лиця землі. Як так сталося? А головне, чому? Друга світова триває вже п'ять з половиною років. За цей час Дрезден не піддавався якимось серйозним бомбардуванням. Однак повітряні тривоги, звісно, лунали. Вже звично спрацювала сирена і о двадцять першій сорок п'ять. Багато мешканців і жителів цього міста вирішили сховатись у сховищі і правильно зробили, оскільки в той час сотні англо-американських бомбардувальників почали знищувати місто. Використовували спочатку фугасні снаряди, які руйнували споруди, а після цього місто обстрілювали запалювальними бомбами, які спричиняли масштабні пожежі. Після авіанальоту мешканці почали виходити з бомбосховищ, аби загасити будинки, що палали. Люди були переконані – небезпека минула. Однак за першим авіанальотом почався другий, і ті люди, які вийшли на поверхню, були вбиті. Ті ж, хто залишився в бомбосховищах, їхня доля була також жахливою, оскільки почалась масштабна пожежа. У сховищах не залишалось кисню. Бомбардування Дрездена тривали до п'ятнадцятого лютого. За цей час місто перетворилось на згарище. Загалом в місті Дрездені було або зруйновано повністю, або суттєво пошкоджено практично всі культурні заклади, музеї, церкви, тобто ті споруди, які асоціювались з прекрасною епохою бароко. Одним із свідків тих бомбардувань став американський письменник, а на той час військовополонений Курт Воннегут. Свій досвід він описав у напівавтобіографічному романі «Бойня номер п'ять».
Дрезден перетворився на суцільне згарище. Полум'я пожирало все живе і взагалі все, що могло горіти. Дрезден був схожий на місяць. Одні мінерали, розжарене каміння, навколо смерть.
Точна кількість загиблих під час цих бомбардувань довго залишалась невідомою. Німецька пропаганда називала цифри у двісті тисяч. Однак пізніше стало зрозуміло – це були спекуляції, щоб звинуватити противників у надмірній жорстокості. Як встановили історики, реальна кількість загиблих – двадцять п'ять тисяч. Однак і вона шокує. Для чого було руйнувати невинне місто культури? А саме так німецька влада описувала Дрезден. І чи дійсно місто було таким же й невинним?
Рішення про бомбардування Дрездена було прийнято ще під час Ялтинської конференції на початку лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, під час зустрічі Сталіна, Черчилля і Рузвельта. Саме е, тоді Сталін попросив допомоги у союзників, оскільки в той час відбувався наступ на Східному фронті. Для того, щоб німці не змогли вчасно доставити свої резерви і зупинити радянський наступ, потрібно було е, знищити певні логістичні центри. У часи Другої світової війни Дрезден був великим промисловим і транспортним вузлом. Фабрики і заводи виробляли спорядження для гітлерівських військ. Через Дрезден проходили танки і артилерія. А ще там базувалось близько дванадцяти тисяч військових. Однак чому жертвами стали цивільні? Однією з причин є те, що на той час не існувало високоточної зброї. Тобто, коли е, англійська або американська авіація бомбардувала якийсь об'єкт, де знаходились стратегічні підприємства, то вони не могли попасти прямо в ціль, а вони, як правило, знищували цілий сектор, у який потрапляли і якісь промислові підприємства, і будинки цивільних. Після завершення Другої світової війни Дрезден потрапив під радянську сферу впливу. Тоді ж і почалось його відновлення. І це була відбудова у типовому соціалістичному стилі. Щоправда, її не завершили, бракувало коштів. Багато історичних споруд законсервували, їхні уламки зберегли. І в такому стані все простояло аж до об'єднання Німеччини. Тоді вже і взялись повертати місту його колишню бароковість. Фактично, другий етап реставрації почався з тисяча дев'ятсот дев'яностих років, і, певно, найвизначніша споруда, яка була відновлена в той час, її відновили якраз в середині двотисячних років, це була славетна і прекрасна за своєю архітектурою церква Фрауенкірхе. Але й досі залишаються споруди, які треба відновити. Тож фактично процес реставрації Дрездена триває до цього часу.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.